Є. Єдине питання, це будуть текстові питання чи картинки? Чи і то, і то?
Історія умалчує.
Понятно. Ладно, хорошо. Time to проебин.
Два, три. А Кирил? А, Кирил тут. А когось ще не дорахувалось.
Я скину.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене повинно бути 8 вже.
Ну да.
Так, Даша є, Ігор. Ігора нема. Ігор, куди ти відправив?
Я звук вимкнув. Я вже тут повернувся, блін, я на хвилинку відбігав. Так що, де, що,
<laughs>
Ставки.
уже
Ставки?
Да.
ставки. Були якісь підказки чи ні по темам? Ні?
Ніяких.
Ніякі, все, тоді вибачайте зараз, думав, встигну. Так, ще треба тепер зараз знайти тебе. <laughs> Секунду. Так, ставки, все, ставки. Пишу, пишу, пишу. Написав.
Угу. Ну, я пропоную по черзі починати.
Хорошо.
Одна хвилина на відповідь.
А одна? Ого.
Ну да.
Ну, така завжди одна була. Що змінилось?
Та ніби півтори колись була.
Було виключення, але переважно.
Ну, може, цього разу теж буде виключення. Подивимося.
Так.
Всі готові. Так.
Давай. А можна нижче опустити? Там щось є?
Там нічого з того, що тобі допоможе.
Понятно. Ага.
Ну, неважливо, що там написано.
Собак.
Я бачу правильні відповіді. 20 секунд. Все, час. Ну що, поїхали. Що у нас тут є? Так.
<laughs> Сергій. Ой, не сміши.
Та я з ноутбука не перевірив. Не встигав.
Ну, там просто написано англійською, потім бля, а потім.
<laughs>
Не вона.
Не буває.
В общем, ця рекламу прибрали, тому що вона нагадувала людям теракт 11 вересня.
Мгм.
Тому поїхали. Сергій поставив 20 балів і відповів правильно. 40. Так. Паша, яке споживання пластику?
Ну, типа, вон там трубочки, типа, замість трави трубочки.
2002 рік. Про це взагалі ще не думали.
Ну, а у мене інакших ідей не було. Я не пам'ятав.
Ну, на жаль, неправильно. Так, 40, вірно?
У мене 2002.
Рахуй.
Треба думати, як справжній терорист. Ну, у нас же на цьому, на Codenames було схоже питання.
Ні, ну,
Так.
Мгм.
у мене 2002 рік тільки з чемпіонатом світу асоціюється.
Та я жартую.
Все.
Денис теж відповів.
Вересень, назва була "Вересень".
25.
Блядь, опять назва. Ну,
Так, Антон 27. Також відповів правильно. Це скільки буде?
Павло, Павло, ну чого ти такий Павло, блядь?
54, правильно?
Так.
Так, так. Ви рахуйте за мною. Ну, Ігор, 11 вересня сталося у 2001-му.
Так там я далі написав, да. Я просто, ну, правда кажучи, там було на тексті 2002 написано.
Да. Ну, окей. Окей, тобто 64. Так, Діма, молодець, пішов в all-in. Як настоящий герой. І Даша теж вона відповіла правильно. 13. А Кирил, ти з нами?
А я не знаю.
Відповіді немає.
Ну,
Мабуть, немає.
А ставка була від нього?
Да, була ставка, відповіді немає.
Да, ну там в мене ліг знову інтернет, блядь, і я не встиг ніхуя відправити. Коротше, ну, нуль. Так.
Окей. Так, всіх порахувала, наче. Наче всіх.
Мгм.
Так, о, бачу вже наступні ставки, нічого собі. Ну, давайте, скидуйте на наступне питання.
пішло все.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, всі отримала. Готові?
Угу.
Погнали.
Хвилина пішла. 30 секунд.
Та їб.
15. Все, час. Так, всі написали, хто хотів, дописав. Діма, ти щось дописуєш?
Я написав тобі.
Ага.
А можна питання, якщо вже там всі написали?
Можна.
Назва категорії була відсилкою як, типу, цей, що одну букву поміняти і все, ясно, добре.
Да.
І тоді добре.
Це мінус питання на мій автомобільний квіз.
Щось мені це не подобається.
Я вже написав.
Да?
Да.
О,
Є!
Це
Це
А до чого тут
Тойота.
єдине, що я згадала.
корова?
Тойота Corolla,
Корова.
А, Корола! Блін, реально.
яку всі називають корова. Ну, я так називаю. <laughs> Мені здалося, що це буде якоюсь підказкою. А може і не буде. Окей, поїхали. Так, Антон вгадав правильно. Поставив все. Молодець. 108.
Антон, нічого собі.
Так, Сергій теж поставив все.
Ну, а як ви думали?
І написав правильно. Молодець. Денис теж відповів правильно, але поставив лише 10. Є. Даша. А кажеш, автомобілі не твоя тема.
А це я як я Субару згадала, так і тут. Да. Я почала думати про Ауді, а потім думаю, там 4, не може бути.
Угу.
<chuckles>
Угу. Ігор. Молодець. Це буде скільки? Господи, 78.
78.
А що так мало?
Да, то ж так.
Павло, що з тобою?
Лох.
Я, ну, або ти сам озвучиш, або мені сказати. Може, поясниш, чому так?
Ну, та я б сприйняв то буквально просто, та й все.
Да, ну, вибачай.
Короче,
На жаль, нічого. Ну, до тебе доєднується Діма.
welcome to the club.
Вітаємо. Так, ну, приймаю ставки на останнє питання.
А коли Codenames буде, якщо буде? Чи є плани?
Та планувала ж на сьогодні, але світла немає, я не знаю, у нас, мабуть, не витащить техніка вже так довго.
Ну та, тому і.
Хіба станеться диво.
М.
Схоже, навпаки.
Так, що я тут отримала? У мене 5 ставок повинно бути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, все є. Тут в останньому питанні буквально буде про математику.
Ах, супер.
Там буде дано 5 рядів математичних, які треба доповнити.
Оу.
Правильною відповіддю я буду вважати, якщо хоча б 3 з них будуть правильно доповнені.
Окей.
Якщо можна, то нумеруйте, наприклад, перша така-то цифра, друга така-то і так далі.
У нас тільки хвилина?
Ну, я буду давати хвилину 15 секунд, бо треба трошки більше часу.
Дякую. Мгм.
Все, всі готові.
Так.
Поїхали.
Антон зараз нас зробить.
Антон, давай.
<chuckles>
Скільки часу залишилось?
40 секунд.
Дякую. А якщо, наприклад, 4 правильно, одне неправильно?
Я буду зараховувати, якщо хоча б 3 будуть правильно.
А, ок, добре, дякую.
3 з 5.
Добре, дякую.
15 секунд залишилось.
Тобто, мені здається, це дуже мало часу було.
Да, це дуже
Мгм.
Окей, давайте ще дам 30 секунд, якщо мало.
мало часу.
Або давайте ще хвилину. Давайте, от, закінчився таймер.
Ой-ой, то я випадково. Ні-ні-ні, натиснув.
Давайте, я запускаю ще хвилину 15. Рахуйте. Я розумію, що це може бути довгувато.
Та бля.
Ще 50 секунд є.
20 секунд.
Блін, блін. Да.
Все, час. Всі дописуйте, що хотіли. Жду секунд 10, да поїхали.
О, це дуже цікаво. Я люблю таке.
Це в кавичках чи правда?
Ні, ні, правда люблю.
Ну що,
Сподіваюсь, що скільки там треба? 3?
Да. Всі закінчили. Дописали все, що хотіли. Тоді я відкриваю відповідь і будемо звірятися. Поїхали. Так, Антон, ти перший все прислав. 7, 2, 3, 8, 48, 350. Антон порахував все.
Та, перше, це кожного разу останню цифру, типу, задом наперед.
Мгм. Перемішати, так.
Друге, це різниця, типу, 5, 7, 9, 11, типу, далі 13.
Молодець. Ну, воно не складне, просто трошки вловити, так.
Я на 1 обсчиталася десь.
216, правильно?
Так.
Так. Денис. На жаль, тільки одну цифру бачу. Ставив 30, залишається 5. Так, Діма, ти по фану понаписував. Молодець. Були б бали, було б правильно.
Ну, я останні два не встиг, і я не поняв їх.
Угу. 7, 2, 3, 8.
Четверте, типу, мінус 2 плюс 4, мінус 4.
350. Так, да, я бачу, у тебе 4 відповіді правильні з 5, тому зараховую. Ти ставила 22, значить 45.
Ага, я обрахувалася. Блін.
Так, Сергій. 4 з 5, теж зараховую. Ставив 70. Тобто це скільки буде? 150, так?
Тільки 79 ставив.
Ой, ой, блін, це Ігоря був.
А скільки там було, я не знаю.
У 80 було у
О.
А, ну,
Сергія.
Ну, просто
159.
Ні, я просто Ігоря цифри перевіряла, але у Сергія теж.
150. А.
Так, 79. Господи, скажіть мені,
159.
159.
159.
скільки це буде? Так, раз. Ігор, і тобі.
Математика.
148.
Я вже втомилася.
А логіка третього, яка, поясніть, то я до сих пір не догнав.
А, Боже, а як я це
Це ж є.
Там різниця.
порахувала?
Антон, розкажи.
Плюс 0,4, плюс
В
Ні,
0,8.
третьому це.
складати з одним на мінус. Ну, типу.
Третє це от помнож перше число на друге, потім мінус 1. Потім наступне число на.
Ні, а на що помножати?
А я по-іншому рахувала також.
Тут 23 плюс 22, 45 плюс 44, 89 плюс 88,
Так.
Да, я отак, як Даша
Там просто подвоюється.
176 плюс 176.
рахувала. Тобто кожне попереднє помножувала на 2, але був інший спосіб, я бачила.
Ну.
Тобто або прибавляєш таку ж саму цифру і віднімаєш 1, ну тобто
Ну так я ж це й кажу.
А, так, ну це те ж саме, да, по суті.
23 плюс 23. Да.
Наступне число на 2 множиш і один віднімаєш.
Да. Тобто як порахуєш, по-різному. Тому якось так.
Окей, дякую.
Антон, вітаємо тебе з пафосним поверненням.
У-ху!
Дякую.
<laughs>
Є!
Ви хотіли all-in, я all-in приніс. Всі три в фіналі.
Да. Нам цього не вистачало.
Супер.
Дякую.
Да.
Так, а як останні два розгадуються?
Четверте перемішане.
Друге.
Диви, 3, 4, 5.
Да, просто наступне: 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2.
Да. Через один.
7, там мінус 2 плюс 3, мінус 4 плюс 5, мінус 6 плюс 7.
7, 5, 8, 4.
А я просто брав, подивився, що є логіка, типу, через
Ось так я рахую.
Да, я
1. 7, 8, 9,
Да, можна через один, можна
також.
значить 10.
так, як Ігор розповів. Воно по-різному буває.
І так само 0, 2, 4, 6.
Ну і там так само. Плюс
Ага.
0 плюс 4, 4 мінус 2 і так далі.
4 мінус 2, плюс 4 мінус 2, плюс 4 мінус 2.
Дім, я тобі розкажу, якщо тобі цікаво буде.
Угу.
<chuckles>
Угу.
Що в нас наступне? Ігор, ти будеш?
Так, і в мене вже готовий на 95%. Там всі категорії називаються якось пов'язані, йде натяк на певні мовні явища, але в жодній темі не буде нічого з мовознавством пов'язано. І, як мені здається, навіть деякі теми такі доволі цікаві в плані того, що там треба 2-3 етапи пройти, щоб дійти до конкретної, ну, до відповіді. Тобто десь 2-3, оце як скидала Олена, так, якісь відповіді зрозуміти попередні, і вони будуть натяком на третю фінальну відповідь. Тобто ось такі будуть десь питання.
Угу.
Тобто це буде як називатися квіз?
Окей.
Мовний філологічний.
Я ще подумаю, ще не знаю.
Тоді футбольний квіз через тиждень, да?
Подумаю. Да.
А можемо наступний квіз запланувати на неділю? Бо ми в суботу, ймовірно, не зможемо, ми в дорозі будемо.
Ну, я буду старатися, добре.
А в неділю змогли.
Тільки тоді по часу.
Ну, якщо можна, якщо ні, ну, то зрозуміло.
Да, ну, і знов таки, хто знає, як воно буде зі світлом, будемо розбиратися вже.
Да, ну це так, попередньо.
Добре, добре.
Супер.
Хорошо.
Все, дякуємо ведучій за
Да, всім
Дякую, круто,
квіз.
Так, класний квіз.
Всім дякую, до побачення.
дякую.